Теж оставляю, так. Тобто, в принципі, тут все, що є, то я тут залишаю.
Так, так.
Свого нічого не додаю. Це по мені тоді понятно. Суму збиваю і е, е, отсилаю туди на Хмельницький, да, до Людмили. Друге питання по тим, хто родився, наприклад, там дев'яносто перший дев'яносто другий рік, ті, хто не є е, кредиторами С С С Р. Які в них, наприклад, мої діти дев'яносто шостого року народження.
Ну, землю також пишіть, що вони мають отримати. Я не знаю.
Землю писати, так?
Землю пишіть, вони мають теж право на землю. Тим більше, що в нас стільки людей померло, що в нас земля є, а те, що вони її кудись там е, віддали невідомо кому, ми знаємо кому, то, то це все незаконно.
Так. Угу. Ага.
Ми будемо то все треба забирати з тої власності.
Ну, це
Тож, ем,
да. Значить, тут перві два пункти, то ми їх не включаємо. Тобто, е,
ні, ну ви включайте, ми включаємо ту декларацію радянську, вкля- також включаємо. Я просто перед собою, а дітям ні, дітям ні, бо ми не знаємо, чи, чи Україна нараховувала зараз тим всім, от е, я не можу то сказати.
а дітей?
То треба запити робити і ще виясняти щось.
Ага. Ага. Тобто перві два пункти ми дітям не включаємо. Включаємо е, депозитний по майновим сертифікату е, теж не включаємо вже, ні?
А от я не знаю, бо то нема, ч- нема що ділити, вони.
Угу.
Можете, в принципі, включити, то там невелика сума, то можна включити.
Ага. Ну, під питанням, но можна, так?
А там буде, якщо, якщо не буде, якщо вони доведуть, що не положено дітям, ну то, м, ну, то не положено, то тоді знімається.
Ну, так поки вони ж таку відповідь не дають, вони пишуть, що вже приватизація пройшла там, е, так.
Ну як пройшла, а майно куди поділося?
Вони ж.
Ну, про- пройшла приватизація, хто при... Ну то майно десь стоїть, а рахунки відкриті, а на рахунках кошти, ну то хай дають рахунки і кошти нам, ну як?
Ну, так, оце ж питання, як заставити, як подавати в суд, або вже стягнути нема куди.
<clears throat> Це ж.
Е, ви знаєте чи ні, я вам казав, що до двадцять п'ятого року е, закривається траст, і йде зачистка населення від е, б- колишніх, яка, ну, всіх громадян С С С Р, щоб не платити отакі, е, те, що...
Я знаю, щоб не платити, бо вони, бо вони мають зобов'язання перед кожним.
Да. Да, вони ті, що е, гравець завіщав, це раз, все, що повинні бути громадяни С С С Р, тому вони їх знищують нас. А коли траст закривається, то я там одного спрашував інженера права, не з нашої локації, він каже, що йде зачистка, особливо від мужського населення наших територій, так, до, до кінця, ну, до двадцять п'ятого року.
То треба подавати зараз в суди, готувати.
Та давайте готовимо, давайте ми, я ж їздила, е, ну то не по телефону все не скажеш, то треба зустрічатися і вирішувати.
Да.
То дуже, се- то дуже серйозне питання.
Хорошо, я спитаю.
І воно актуальне, і то потрібно робити.
Да, я, я спитаю Володя е, наш з Пашею, вони, в принципі, часто роз'їжджають. Я спитаю, чи будуть вони планувати їхати у Львів, то, якщо що, то або я з ним, або їх озадачу тоді, щоб з вами ці питання піднімали.
Добре, добре, добре.
Так. Так, значить, м, потім, в принципі, м, борг по заробітній платі і пенсіях внаслідок невідповідності фактично на цей пункт один дев'ять, на дітей теж ми не розписуємо тут.
Я думаю, що вони ж не працюють, бо зарплати в них не було, вони на утриманні були.
Так. Угу. Так, пенсія ні, так. І потім номінальна вартість житлового чека є, так, так, так. Ну, в принципі, всі. Все, питань таких більше немає. Будемо тоді готуватись, щоб подавати в суд. Бо в будь-якому випадку, ну, як я, моє бачення, трошки е, спілкуємося ж тут з правоведами. Е, Так як ви знаєте, що у нас жодного суда немає, є тільки антикорупційний суд, який там прийняв.
Я знаю, я знаю то так.
Да, то є смисл нам подавати в ці місцеві суди, чи там е, Верховний, чи зразу на міжнародний, там, по правам.
Ну, якщо можна, можна попробувати так і так. Ну, ясна річ, якщо вони не суди, то треба подавати в Міжнародний кримінальний суд і все. Або в Гагу, або. Бо це фактично то великий злочин проти всього народу.
Угу. Ну да, брати, да, брати виписку чи відповідь, кому не давали, що у нас не існує суди, тільки один антикорупційний, так? От.
Так, так.
І м, на підставі цього ми можемо тільки подавати е, в європейське по правам людини, або, як ви кажете, к- кримінальний, чи який там, міжнародний кримінальний, ГАУ.
Міжнародний кримінальний суд є такий.
Да.
Інтернаціонального кримінального суду. Ну, то, то треба, щоб з- ті, хто, хто, ні, то, хто там трошки більше обізнаний з тими міжнародними позовами, щоб трошки підстрахували і допомогли людям, бо то, ну, розумієш, то.
Якась кількість людей була б, має бути. А адвокати, юристи якісь є, які в цьому напрямку працюють?
Ну, у мене тільки, крім Сурая, і тут у нього його помощників, то більш таких я не знаю, так? Ті, хто більш-менш заінтересований.
Угу.
Ну, Станіслава треба ще заінтересувати, щоб він, бо він все время зайнятий, йому все весь час нема коли.
Ну так. Ну так, бо то людина, він так багато зробив, а скільки можна, то має якісь свої справи, своє життя і
Буду шукати. Ну да, але ж е, довести треба до кінця, що ж.
довести треба, так.
Да.
Якщо не ми, то ніхто не зробить, крім нас.
Ні, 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 то ніхто не зробить, то дуже, то вже, бо ми вже, як то кажуть, в тій темі. А щоб хтось інший почав, то він мусить то вивчити від початку.
Да.
А то дуже велика робота.
Да, Оля Михайловна, да, согласен.
Велика робота, то просто так не вникнеш.
Угу.
То навіть вже готове, от готове вивчити, і то непросто.
Ага, да, згоден. Ну, я трошки вивчаю по статусам. Е, ми в Черкасах утворили територіальну родову общину, ну, громаду. Е, так, із родів зробили, хто зробив сімейні родові общини, ми об'єдналися і там зараз намагаємося, повідомив е, апарат Верховної Ради про створення як представників українського корінного автохтонного народу. Тепер думав, що люди будуть включатися, а люди наоборот, як пропали, вроді би. То вроді би думав, що будемо з цього поля заїжджати на е, якусь систему, вимагати повернення всього, що є, що награбовано. Ну, поки народ боїться.
Та, наші люди бояться дуже. Всі разом бояться.
Да, тому...
П- То...
Ну, от ви знаєте, можна я трошечки включусь в тему з питання, мене зовуть Інна Плотнікова, не чули таку, ні?
Ага, чув, чув, ми з вами переписувалися в месенджері. Ви з Рімою Білоцерківській більше.
А, ага, ага.
А я, да.
Ясно, ясно. Ну, дуже мені приємно, що ви в цьому просторі, ну, по-своєму йдете і шукаєте правду.
Ага.
Це дуже позитивно, і як би там не були якісь протиріччя, там, скажімо, знаєте, чому люди бояться? І не, вони не бояться, тому що усвідомлюють, що справа непроста і не дуже вона така правова, юридично обґрунтована. От ви, ну, родові общини, ну, це взагалі якесь повернення трошки в, в минуле.
Ні, ви ошибаєтесь, вибачте, я перебив вас, переб'ю, щоб не, не давати вам розвивати тут.
Да, да, будь ласка. Ну, давайте, да.
Діло в тому, що, діло в тому, що е, іменно родові общини, вони стоять вище, ніж територіальні громади. Е, в, ми знаємо, що, може ви чули, що світові, представники світового уряду, вони живуть тільки родовими общинами. І Боже збав, який представник їхнього роду десь е, вийде, ну, заключить якийсь брак, союз, не з тим, ким надо. Там жорстко контролюється. Тому в міжнародному праві існує біля чотирьох тисяч законів щодо е, общин, громад, і там упоминаються теж сімейні е, е, общини. Є, так?
Ну, такі е, сімейні родові клани, і вони тримаються е, такого авторитет, авторитаризму од- окремих, окремих родин, так?
Ну, це треба вивчати. Да, ну воно прописано, то ми ж теж, яка... Ну, я знаю точно, що територи...
Ну, тут, тут, тут можна погодитись. Угу.
іменно територіальні родові общини, сімейні родові, вони стоять вище над законом, над державою. Так, це є, ну, захищає тільки міжнародне право.
От. Тому е, один з способом захисту є створення, бо майно ж будуть забирати, ви ж бачите, що вони зараз роблять. Да? Е, Ми майно наше переводимо в е, нашу територіальну родову общину. Ті, хто нові хочуть войти, вони утворюють сімейну родову, закріпляють все своє майно, рухоме, нерухоме, в, в своїй сімейній родовій, і потім заходять до нас, ми реєструємо в своїх книгах обліку, реєстру.
Угу.
От, а коли по Україні зробимо земський якась, тобто будемо собор, союз робити родових общин по Україні, якщо зробимо е, земство по Україні, тоді буде і там фіксуватися реєстр майна, іменно власність родових общин.
Дуже при... Скажіть, будь ласка, ви е, що вже придбали на підставі того, що ви вже зробили? Як органи реагують на ваші повідомлення? Ви шляхом повідомлення просто їх інформуєте, так?
Да. Да, да. Я поки ну, як повідомив Верховну Раду, вона повідомила, тобто три рази повідомляв Верховну Раду, вона скидала мої письма, ну, повідомлення на обласну адміністрацію, ті на міську, міська на поліцію.
Ну, це мій шлях.
До мене потім приходили поліцай, самий нижчий, этот, як його, участкова, із вооруженими автоматчиками. От, щось хотіла наїжджати, я її там почав строїти, вона каже, я прийшла по поводу ваших писем. А ми там заявляємо право, що згідно Європейських хартій корінних народів, ми заявляємо право власності на в радіусі п'ятдесят кілометрів від нашої точки збору, де була точка сходу дітина. І вона каже, от ви що тут там то-то прописуєте? Я говорю, ну те, що Україна ратифіцирувала, ми і полагаємо, ну, маємо право.
Угу.
Е, значить, е, надалі я поки дій не робив, тому що, я кажу, наш народ вроді би як пропав, так, перестали активну участь брати.
Угу.
І я десь перед Новим роком казав, що поки не буде ініціативи ні від кого, я діяльність припиняю. В січні у нас був рік, як ми утворилися, я зробив, зібрав збори, то пройшла тільки половина, провів звіт і, і хотів скинути з себе повноваження старішого голови, бо кажу, немає, за рік ніхто не зробив ніяку пропозицію, активність, кажу, я не буду, кажу, тягнути всіх.
Угу. Так, згодна.
Так.
Враховуючи те, те, що так загальмувався процес, як ви думаєте, стратегію якимось чином міняти чи не міняти, і що робити далі?
Так. Ну, зараз спілкуюся з Валерієм Нестеруком, так, Чоломбітько, ну, я трохи робив так, як Чоломбітько Євгеній там викупляв права, е, мені треба було рахунки знайти апарату Верховної Ради, я, тобто я знайшов рахунок тільки Нацбанку, так, і викупляв права народу е, через Нацбанк, там, введення е, певних декларацій через е, проплату, а треба було мені знайти рахунки апарату Верховної Ради, е, Офісу президента, Це Ве Ка.
Дав команду, але ніхто нічого. То я бачу, Валера із Челомбічком, вони утворили там собор родових общин, так, і в цім напрямку е, приглашають людей. То я думаю, в Черкаській області я поміг утворитися в Смілі, зараз в Чигирині, в Буді, там де дуб Залізняка, там утворилася земельна родова община.
Так ви й землю взяли, чи просто там поселення в старих, е, в старому селі за- занедбане?
Потихеньку. Ні, в старому, да, да, в старому селі, там Буда, де дуб, там утворилася земельно, земельно-родова община, так, помогли їм, там ми об'яснили.
Ага, да, да, да. Угу.
І от ми так потихеньку утворюємо або територіальні родові, або земельно-родові общини. І будемо входити в союз тут по центру, а потім будемо шукати, з ким далі об'єднуватися.
Угу.
Але повідомляємо систему, повідомляємо систему, що іменно ми є аутохтонний корінний споконвічно проживаючий народ на цій землі, і забороняємо там певні, пишемо протести, не заборону, а протести.
Угу.
Система приймає тільки протести. По канонічному праву є тільки протести.
М.
От, в такому, в такому плані іменно.
Угу, угу, угу.
Тому поки планів, ну, завтра буду збирати людей, будемо спілку, ну, обсуждати е,
Це ви, е, людина, е, у вас, по-моєму, роди, родини ще нема, да?
е, родини, вже дві було.
Ні, я маю на увазі, е, ну, ви особисто, у вас родина є, ну, тобто е, дружина, діти.
Вже двічі був розлучений.
Ага, ага, бо там, я пам'ятаю, ще до мене якісь е, ну, люди дзвонили, я вже просто забула, так казав, що я сам, ну я хочу спочатку забезпечити себе, а потім уже створювати сім'ю, це він так сказав. І він користується цією стратегією, не знаю, може він з вашого кола, і ну, не можу згадати, ну вроді теж, чи він чи з Черкас, чи з Полтави.
А.
Ну таке ще мене питання. А як до вас звертатись?
Два. Е, мужчина Валерій.
Валерія.
А, мужчина Валерій.
<laughs> Да, да.
Ага, е, значить, Валерій, я що хочу сказати. Я, е, ну, не маючи з вашої сторони погодження, я не спитала, я нашу з вами розмову записую на е, відео, не стрім, а просто відео.
Добре.
Якщо ви забороните мені е, його публікувати, то я цього не зроблю. Якщо надасте згоду на популяризацію цього напрямку, я буду дуже вам вдячна. І ще в контексті того, що ми щойно говорили з Ольгою Михайлівною, я робила у неї такі інтерв'ю, вона е, поділилась своїми наробітками, і баченням, і до чого все йде.
Ага.
І це дуже влучно ваш дзвінок зараз відбувся. І те, що така практика існує, і така течія є. І я своїм завданням ставлю перш за все те, щоб систему в Україні Не те, що розхитати, <laughs> а як би сказати, спрямувати її на повернення задоволення всіх прав і виконання всіх прав, які прописані у нас в законодавстві, наділити економічними можливостями для розвитку і стабільного життя кожної родини, кожного громадянина України. І я бачу саме в тому, що кожна людина, яка за, за себе стоїть будь-якими шляхами, ми, навіть якщо воно там десь, ну скажімо, не, не сприймається як позитивним явищем, ми все одно примусимо чиновників сідати, якщо не, ну, в мирний спосіб, не, як це говорить, не насильницький спосіб, сідати за стіл переговорів чи за стіл рад, які, ну, виходом, які вироблять виход для всіх, для всього суспільства України. Ну і по ходу я ще, може, повторюсь, і, скажімо, це буде, ну, мій такий меседж до... Е, я не, ну, не зовсім поділяю е, розуміння оце корінних народів, тому що корінний народ – це той, який не має державності. І це нас від, від, відкидає в минуле. Нам не можна втратити те, що ми набули. А набули ми державу, яку маємо створити її як соціальну. Вона проявиться в республіці. Коли ми говоримо про союз, коли ми ще самі не, не набули правосуб'єктності, ми складаємо певні складності собі і дітям. Ну, це моє бачення, це моє бачення, я ще раз так, як і ваше.
Хорошо. Да. Тому, тому сразу питання, Інна, до вас. Ну, я дозволяю публікувати, але сразу питання. Є такий принцип. Отвергаєш, пропонуй, так?
Так.
Якщо ви кажете, що ми е, по міжнародному е, законодавству існує тільки корінний народ, нема такого у них слова аутохтонний, тоді як ви назветесь, яким е, народом ми є?
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо ми не корінний.
Ми, е, ми корінним були, допоки боролись за незалежність і за створення державності. Якщо там п'ятий вік існування поява міста, дев'ятий вік поява е, значить, державності, там період роздробленості, потім знову держава там і так далі. І все це був шлях становлення української держави.
Я спитав, стоп, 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 Інна, не, не конкретно.
Е, Да-да-да, зараз я скажу, хто ми являємося, хто ми являємося.
Так.
Вже державотворча нація, народ України, представники всіх національностей, які приймали участь.
Трошки неправильно. Трошки неправильно, Інна.
Ану.
Якщо, як Сурай казав, якщо, якщо в Україні, як Сурай мені казав, що правильна трактовка юридично є український народ та громадяни України всіх національностей.
Так.
Але е, В міжнародному законодавстві, якщо ми ссилаємося на Європейську хартію корінних народів, там нема слова автохтони, є тільки визначення. Я поділяю з вами те, що корінний – це прийшлий, який укорінився.
Так.
Тим паче вони для себе прийняли в нас вже закон про корінні народи, там де татар, визнали їх, так?
Так, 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 так.
Ну, я ж тоді всіх спрашую, якщо хтось заперечує, що ми не корінний, я теж не хочу називатися корінним. Ну тоді який ми народ? Я не почув від вас і не почув ні від кого ще, який ми є народ. Тому ми називаємося, ні.
Ну, український, український, український народ.
Скажіть, український народ до якого відноситься? До е, корінного чи е, якого там прийшлого, приблудшого, е, як є термінологія.
Ну, е, ну, на самій справі ми тут були корінним, і ми перейшли правно, е, ну, поступово е, через історичні етапи ми прийшли в стан українського народу. Україна і народ, який тут проживає на території України, він є український народ.
Так оце ж, Інна, треба правильно дати визначення, обґрунтовано, щоб воно приймалося на міжнародному рівні. В ООН ми існуємо як державотворююча нація українська, да?
Так, так.
Ми існуємо, але ж згідно ООН, то ми є корінним народом. От. І згідно, я ж казав.
Ну, ми можемо ми можем про це говорити, що е, український народ є корінним народом, утворившим державу. І, е, але дивіться, е,
Ми додаємо споконвічно е, проживаючому на цих землях, на плотності земля, на цій території, на суші, тобто ми прописуємо.
так, так.
Тут треба правильно прописувати.
Так, так, е, значить, дивіться, для того, щоб у нас все ж таки ми знайшли спільну, ну не те, що спільну мову, ну да, спільну мову в побудові держави перспективі, то нам треба іще раз якимось заходом, ну я написала його, що це має бути е, загальні збори представників нації, а українська нація – це ті, хто...
Розуміння, розуміння спільне.
І росіяни боролись за українську державу, це я точно вам кажу.
Да, да, да.
І ми не можемо їх витісняти і говорити про те, що е, ви не, не, не є, е, значить, український народ, а от е, коли говорять українська нація, то це теж громадяни всіх національностей. А коли ми говоримо про етнічне походження, отут уже треба відновлювати закон про громадянство, повертати його до... Ну це, і ще раз таки, я простий вчитель, але роз, розібралась на рівні відчуттів і на рівні знань юридично-правових, наскільки це стосується. Так от, е, значить, держа... Боже, що це я казала? Українська нація – це всі громадяни, і для того, щоб це закріпити, оці всі надбання, нам треба буде провести якийсь захід, який буде поширений на весь світ, і ми підтвердимо, що ми є окрема держава, республіка, А то говорять, оце державні органи, держава, а, е, значить, роз'єднують саме розуміння, а республіка – це форма державного правління.
Да, да, так як у нас же ж не е, Республіка Україна, як Балахнін е, пропихує, а Українська Республіка. От, і це ж треба е, чітко розуміти.
Ну да, отут можна, коротше, нам перш за все треба перемогти, але до перемоги у нас має бути вже вироблена стратегія об'єднавча для всіх оцих е, рухів і течій, які розуміють, що, що треба міняти все і міняти перш за все оцей тиск е, світовий на нашу Україну багату і, і у всіх відносинах, а ми е, по всьому світу розлетілись.
От. Ага.
Тому, тому, тому ми з вами в єдиному русі рухаємося і звинувачувати хтось правий, а хтось не правий, це має бути обов'язково, і залучати таких людей, як Ольга Михайлівна своїми наробітками, шукати по Україні ті, які вже зробили, проводити отакі заходи.
Ага.
Вони ж навіщо ці військові дії, ці сирени включають? Для того, щоб у нас не було спроможності зустрітись десь і, і обговорити все.
Ага.
Але слава Богу за ці технічні засоби, які дають нам можливість отакі зустрічі проводити. Давайте все ж таки якось до цього, ну, іти і будемо готуватись.
Ага.
Дуже я вам вдячна, Валерій. А ви з якої місцевості? Чер- Черкаси.
Місто Черкаси. Черкаси, да.
Черкаси. Передайте привіт е, Михайлу Сураю, те, що ви говорите про...
Ні, Станіслав, Станіслав Сурай.
Ой, Станіславу, прошу пробачення, да. Станіславу Сураю, що ви з ним спілкувалися, і він говорить, що весь час зайнятий, я не зовсім розумію. Тут, тут щось не так. Якщо він в доброму здравії, то так і передайте, що його обов'язок обов'язково довести цю справу до кінця. Тим більше є по Україні люди, які готові цю справу продовжувати і рухати далі. Тому давайте ми все ж таки якось відновимо ці справи, вірніше, наші дискусії і для, для вироблення спільної програми.
Ага.
Дуже рада вашому дзвіночку. Дай Боже, ну що, ви вже готуєтесь до посівної на своїх землях?
М, Да, <laughs> да. Весна та йде. Весна йде, якась красу несе.
Ну да. Ну так, так. Е, так, скажіть, будь ласка, оця Буда, село Буда, ви територіальну громаду не хочете, ви можете ініціювати саму як юридичну особу публічного права з шляхом повідомлення, Прийняття статуту, реєстрів і подача, ото, що ви робите повідомленнями від родової общини, подачі, щоб у них трони всі їх похитнулись, що це саме справа правдива. Не як?
Від територіальних громад чи від родових сімейних?
Ні, ви маєте, от, розумієте, ваше, от ваша поява, я так думала про те, що ви все ж таки зробите те, що мали всі зробити в Україні, територіальну громаду створити як не...
Я намагався в Черкасах ем, утворити, відновити, у нас тут два райони, відновити другий район, так.
Угу.
Е, ну, Станіслав дав, скажімо, поставив свою людину тут у нас головою ініціативної групи, і він, він її затягував, тобто він ну, не дає, не давав розвиватися. Були люди, проводили зібрання, більше...
Тобто Сурай порадив людину, яка е, гальмувала процес?
Ну да, з його, з його відома. Тобто вони вдвоєм, у нас чим в Черкасах, вроді би Сурай такий розумний, да, все знає, але по факту він є головою Придніпровської територіальної громади, яка зареєстрована в реєстрі в їхнім. Хоча він казав, що е, територіальна громада, вона ніде не реєструється, тільки в собі все е, реєструє.
Так шляхом повідомлення. Валерій, я зрозуміла, от я вам відверто, незважаючи на те, що я пишу цей матеріал на телефоні, ми всі будемо в певний час звітувати за те, що зробили і що зробили невірно.
Ага.
І чим е, правдивіше наше буде отаке покаяння, оце зробив, оце не зробив, то е, Станіслав Сурай має е, обов'язком своїм прозвітувати, чому так сталося. А ми задавали йому питання, маючи на те, що він один із перших був, створив цю територіальну громаду.
Да.
І він мав би на всю Україну показати зразок, і це має стати взірцем, як воно відбувається.
Да.
І зараз, поки Бог, як то кажуть, життя дає, він має провести як слід. Зайти, може, колом людей, тим більше у нього така підтримка з вашого боку, зайти до чиновників і сказати, що все, починаємо облік. Все, територіальна громада є Придніпровського району, чи як там вона називається.
Да, да, да.
Значить, залишило її наповнити змістом. А зміст – реєстри, баланси, оформлення і все. І тоді у нас і земля припиниться продаж, і все інше. І потім ми вийдемо на борги ес ер ес ер, розумієте? А так оце поки що ми, ми будемо родами, сім'ями, компаніями, вибачте, зустрічатися, і толку не буде.
Ага.
Тому вам просто, ну, флаг, як то кажуть, прапор в руки, що у вас ви це можливість є.
Валерій, я вас вписую до себе, бо щось вашого телефону в мене нема вписано.
А, е, ні, є тільки лайфовський, я це дзвоню з Київстара, я вам обично тоді з лайфовського дзвонив. Ольга Миколаївна.
Ага, то я вас запишу собі, то,
Михайловна.
Так, передавайте.
напевно, теж Валерій Черкаси.
Да.
Добре, ми ще тоді, може, з вами вечором зідзвонимося, бо ми ще тут маємо зустріч, ще мають люди підійти, дзвонили, знаєш то.
Добре, добре, буду радий.
Добре, я тоді дякую вам за дзвіночок, ми ще сконтактуємося і
Да.
Хорошого вам вечора, на зв'язку.
продовжимо. Вам всього доброго. Так, всього доброго.
Дуже дякую. Привіт Станіславу, і дуже було б гарно, щоб він мені перезвонив, і ми б з ним щось кое-що переговорили.
Хорошо, Інна, я йому передам.
Добре, дякую.
Добре. Все, до зв'язку, до зв'язку, Валерій.
Щасливо.
Все.
Угу.
Добре, Оля Михайловна, добро.
Так, так, добре, так.
Щасливо.